Цьогоріч освіта приступає до роботи в умовах нового державного стандарту. Його впроваджують із початкової ланки, тобто з першого класу, розповіла начальник управління освіти Коломиї Марія Грицан.
В цьому навчальному році буде додатково одна година англійської мови введена, буде 3 години фізкультури, це те, що є нове. Звернута увага у цьому державному стандарті на природничий цикл, вже введено природознавство як такий курс. І з другого класу уже у 2013-2014 навчальному році буде вивчатися інформатика.
До введення в наступному році інформатики школи Коломиї готові ще не повністю. Класи при вивченні цього предмету повинні поділятися на три групи. Для цього необхіден і комп'ютерний ресурс, і, звісно, відповідно обладнані аудиторії, розповіла Марія Грицан. Тому працювати над цим питанням освітяни будуть ще не один місяць. Також на конференції підводили підсумки і минулого навчального року.
Минулий навчальний рік для нас був плідним і в плані навчання, і в плані зміцнення матеріально-технічної бази. Тому що в минулому навчальному році ми піднялися на вищу сходинку. Ми зараз займаємо другу позицію в області, обігнавши місто Івано-Франківськ в рейтингу районів і міст за підсумками всеукраїнських предметних олімпіад з базових предметів. Це відрадно. Є у нас досягнення, і це, якщо говорити про цілу програму «Обдаровані діти», є певні напрацювання і фінансова підтримка міського голови, бо є і премії кращим учням. Є і великий поступ у зміцненні матеріально-технічної бази. В цьому році ми практично зробили гарний ремонт у школах, включаючи і кошти батьків, і спонсорів, а також була велика сума коштів виділена з місцевого бюджету.
Планів на цей навчальний рік у освітян багато, адже ще не всі школи чітко визначилися із профілем. Дехто не доопрацював у питаннях ЗНО та державної підсумкової атестації, наголосила Марія Грицан.